Привіт, друзі, як і обіцяв, потихеньку повертаємось до столиці. Автомобілів зараз небагато, але дещо вже тут є в столиці. І ще зараз розповім про ті, які будуть доїжджати сюди. Ну, або якщо вони будуть продані в Рівному, тоді, сорі, вибачайте, тут вони, сюди вони не доїдуть. Значить, автомобілі, які тут є в наявності в Києві. Зараз про них детально розповім. Перший екземплярчик – це Citroen Xsara Picasso. Автомобіль дві тисячі десятого року по документам. дві тисячі дев'ятого він розмитнений. Автомобіль, яким я вчора приїхав сюди на столицю. Їхав я ним по таким засніженим житомирським дорогам, але тут не про те. Значить, що за автомобіль і в якому він стані? Значить, нефарбований автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, механіка на п'ять передач, двигун звичайний, не Е П шість, без фазорегулятора, двісті тисяч має автомобіль оригінального пробігу, має два комплекта коліс. Вчора довелося докупити колеса до цієї машини, диски е- з резиною докупили. Значить, автомобіль приїхав в гарному такому збереженому стані, з повною сервісною історією, не чищений, не митий, нічого не робилося з салону. Е, має шкіряне кермо, має цікаву комплектацію, підігрів зеркал, два підйомники передніх, регулювання зеркал має, шкіряне кермо, кондиціонер присутній в автомобіля, має фаркоп автомобіль. Така хазяйська хороша машина. До речі, фаркоп в такому хорошому стані, не знаю, чи на ньому возили щось, чи не возили, ну зовсім не ржавий, і машина, в принципі, також в стані хорошому, зовсім не ржава. Зимова гума, яку я вчора купив, вона на стальних дисках. Сезон два доїздить спокійно, протектор непоганий, і літня в багажному відсіку. Також, я думаю, два сезони нею можна ще від'їздити. Тут вона стоїть. Ну, от Continental, це хороші колеса. Ціна, друзі, з дорогою до столиці з двома комплектами коліс рівно п'ять тисяч доларів. Цікавий такий сімейний мінівен, він в гарному стані. Сюди треба докупити тільки коврики і поміняти оливу. В принципі, більше нічого робити не потрібно. Вся сервісна історія присутня. Нічого по машині не стукає, машина не ржава, без корозії. По ходовій, можливо, якісь дрібні питання будуть. Машина не нова, не з автосалону, є якісь мікровм'ятинки по машині. Наприклад, ось тут присутні.
Дві штуки від відкривання. До речі, автомобіль має антиблікове лобове скло, тобто від потрапляння ультрафіолету. Дуже корисна опція, оригінальне лобове скло, Citroen, дев'ятий рік, все як має бути. І, в принципі, машина фактично без таких якихось сколів, подряпин чи щось такого. Гарний, хороший автомобіль, максимально бюджетний, максимально простий. Повторюсь, двигун тут максимально також простий. Не Е П шість, це сто десятисильний, без фазорегулятора, під газову установку. Самий звичайний простенький бензиновий один і шість, яких, в принципі, зараз на ринку залишилось не так багато. Антифриз в нормі, олива в нормі, нічого не гуде, нічого не тріщить. Машина живенька. Кому цікавий, двигун не митий. Приїжджайте, дивіться, купуйте. Кондиціонер робочий, працює, заправляти не потрібно. Так, наступний автомобіль, про яко, анонс про який я не скидав, але він вже є в наявності у нас в Києві. Значить, Seat Altea ікс ель дві тисячі сьомого року автомобіль. Автомобіль в такому, ну, подовженому кузові, це ікс ель версія, як ви бачите, він довгий. Такий конкурент, я вважаю, Grand Scenic. Можна назвати сміливо, на зимових колесах, на легкосплавних дисках і в дуже крутій комплектації. Топовий колір, такий сірий темний графіт. По автомобілю маємо в комплектації притонований задній ряд, маємо задній парктрон присутній, маємо хромовані релінги. По салону зараз відкрию. Секунда. Так, багато ключів. І автомобіль закрився, я не зрозумів навіть коли. Так, по салону. Тут у нас документи. Далі, по салону комплектація: підігрів двох передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряне кермо, шкіряна ручка, два ключі, регулювання підігрів, складання зеркал, мультикермо, авто, затемнення, очечник, шість подушок, аербек, в гарному стані салон і багажний відсік. Полки всі присутні. Це нижня поличка з багажника, це верхня поличка з багажника. Всі, повністю комплектна машина. Переложили її тут, так як робилася хімчистка автомобілю, і воно просто висихало на батареї. Так, тут у нас багажний відсік абсолютно в хорошому стані, дуже великий, такий, в принципі, як Grand Scenica. Треба просто попилисосити тут, і все буде гарно. По фарбованих елементах в цьому автомобілі, друзі, питайте пізніше, тому що просто підзабув. Якісь, мені здається, два чи три косметично фарбованих елемента тут присутні. Детально, кому цікаво, розповім. Ціна цього автомобіля, друзі, в Києві Він з сертифікатом, готовий до реєстрації на свого нового власника, шість тисяч триста доларів. Цікава комплектація, двигун один і шість B S E. Знову ж таки, простий, без лишніх всяких там заморочок. А, до речі, друзі, друзі, ще є датчик світла і дощу. Забув про нього сказати. Датчик світла і дощу, оригінальні коври присутні і два ключі. По Citroen також два ключі. Двигун показую. один і шість B S E, вісім клапанів, ну той, який ви всі полюбляєте. Під капотом все гарненько, простенько, рівненько. Він-код Сіата. Будь ласка, пробивайте по офіційному дилеру. Набирайте, телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Так, друзі, далі. Він-код Citroen тут не буде видно, але кому треба буде він-код, я вам скину просто додатково на Viber. Далі, парад Сіатів. Знову Сіат. Seat Exeo, він вже в столиці. Це Audi а чотири, хто знає, дві тисячі дев'ятого року Seat Exeo, один і шість бензин. Точно такий ж самий двигун по потужності, як і в B S E, але це A L Z двигун, трошки інший, я перепрошую, це була моя помилка, ну але я в ній її визнаю. Була моя така помилка, я не знав, що тут трошки інший двигун. Автомобіль в топовому кольорі графіт, на легкосплавних дисках, на зимових колесах, в цікавій комплектації, має задній парктрон, має топовий колір, легкосплавні диски, притонований задній ряд, має чотири склопідйомники, складання зеркал, має шкіряне кермо. Ну, кермо я обшивав, ви знаєте. Механіку на шість передач, в тому є дуже великий плюс, сто двадцять три кілометри на годину, три тисячі обертів. Економічна машина, реально. Круїз-контроль присутній в нього ось тут. Автоматичне світло, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підстаканник, хромпакет. Тут, друзі, вода розтаяла, сніг, перепрошую за це. Далі є підлокітник. Чотири підйомники я вже сказав. Тут отакий він позаду, знову водичка буде. Гарний, в гарному стані автомобіль, друзі, кому він цікавий. Автомобіль в Києві, ціна з сертифікатом, пробіг двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. В Альтеа пробіг двісті п'ять тисяч кілометрів, тут рівно двісті, тут двісті п'ятнадцять. Кому цікава, машина в Києві знаходиться. Ціна з сертифікатом ви можете побачити в Viber групі. Кому цікаво щось поторгуватися, пропонуйте, без проблем будемо говорити. Автомобіль має фарбовані елементи, скажу відразу. Є косметично фарбовані і на трьох елементах є такі невеличкі рисочки, прямо невеличкі зі шпаклівкою. Далі. Ну і ще один автомобіль. Це Kangoo Maxi База, який присутній на майданчику. Автомобіль В класній комплектації. Детальне відео ви можете побачити також на моєму каналі про цей автомобіль. Це дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, топовий двигун для Кенго, Максі база, не фарбований, механіка шість передач, R-Link встановлено, туманки, машина гарна, ціла рівна, замінено мастило і фільтри, і замінено мастило в механічній коробці передач. Також докуплю до нього завтра колеса зимові, тому що немає. Завтра колеса вже будуть з ним. Постійно доводиться докупувати, купувати колеса, тому що е, ну, тут лежить гума, до речі, в ньому від мого Passat і від моєї Toyota Camry. Немає де зберігати зараз. Е, докуплю колеса, автомобіль в гарному стані. Кому цікаво, приїжджайте, купуйте. Ми знаходимося за адресою, геолокація в описі до відео, Київська сорок чотири, Вишневий асфальтний завод або ес те о Car Service. Приїжджайте. Тут можна хлопців на карсервісі автомобіль перевірити, можна навіть замовити якісь послуги по обслуговуванню цього автомобіля. Всім добра, всім пока.